Як відомо, слідчим управлінням прокуратури міста Києва здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом захоплення в місту Дніпропетровську голови Держземагентства України та захоплення в цьому ж місті директора департаменту Дніпропетровської міської ради як заручників, створення та участі в злочинній організації, привласнення грошових коштів в особливо великих розмірах благодійної організації Фонд оборони країни та перешкоджання діяльності виборчих комісій. Окрім того, у вказаному провадженні досліджуються факти фіктивного підприємництва, легалізації доходів, отриманих злочинних шляхів, та ухилення від сплати податків. Досудовим розслідуванням встановлено, що до зазначених кримінальних правопорушень причетний колишній заступник голови Дніпропетровської О Д А Геннадій Корбан, якому четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року повідомлено про підозру у ряді вчинених злочинів, а саме тяжких в тому числі. Під час е- розслідування обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, але двадцять восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Дніпровським районним судом міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту Корбану змінено на тримання під вартою. Всі це знають, всі розуміють, всі спостерігали за ситуацією. В рамках слідства зараз присутній слідчий в особливо важливих справах прийнято процесуальне рішення надати публічності деяким матеріалам, які вилучені під час обшуків, для того, щоб суспільство отримало трошки більше інформації і могло давати оцінки не тільки беручи докази сторони захисту, а й сторони слідства і обвинувачення для об'єктивної картини. Будь ласка, Микола Миколайович.
Дякую. В рамках розслідування зазначеного кримінального провадження, як повідомлялось раніше ще, було проведено ряд обшуків, зокрема за місцем проживання Геннадія Олеговича Корбана. В ході обшуків було вилучено дуже багато цікавої інформації, зокрема чорнову бухгалтерію, яка стосується діяльності злочинної організації, в якій підозрює, в організації якої підозрюється Корбан Геннадій Олегович. Зокрема, були вилучені чорнові записи, які стосуються отримання грошових коштів деякими народними депутатами України. Я прошу
Да, до речі, покажіть е, слайди.
слайди.
Да. От перший слайд, прошу звернути увагу. Це невеличкого такого формату е, папірці, на яких е, записано дата, номер, е, слово «розход», вказуються суми, суми значні, суми подекуди в гривнях, подекуди е, в доларах США. От, наприклад, там от дивимося, верхній перший, там сто, скільки це? Ага, це мільйон п'ятдесят. Курс вказаний сорок п'ять триста п'ятдесят п'ять доларів, зарплата нардепів. Укроп Україна. От. Наступний файл, наступний п'ятдесят п'ять е, папірець чи розписка ця з підписом п'ятдесят п'ять тисяч. Теж написано ОДА. Інші також зазначені величезні суми, ви бачите, сімдесят сім тисяч доларів, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дванадцять тисяч доларів. На, на, нардеп, зарплата, зарплата нардепа, Укроп, Україна. Що це за Укроп Україна? Які це нардепи? Слідство з'ясовує, тут прізвищ немає, але є і інші, наприклад, файли. Прошу другий файл. Тут такі цікаві також суми, п'ятдесят тисяч, ви бачите, сто. От, є прізвища. Ви бачите, <clears throat> от на цих, на цьому буквально файлі тут прізвище Філатов. В долг, в долг, в долг, возврат, в долг. <clears throat> От. Наступний файл прошу показати. Також є суми великі. двісті дев'яносто тисяч гривень, двісті тридцять п'ять тисяч гривень, сто тисяч гривень.
Прізвище.
Ну, ну, з п'ятнадцять, чотириста дев'яносто п'ять. От цікаві, да? От, наприклад, для кого це? Для Купрія, а, для Купрія двісті дев'яносто, Денисенко, значить, Займ Парасюк сто тисяч, Укроп город Баб РОВД, ну я так розумію, це бабушкине РОВД, дві тисячі доларів.
Купрія.
Для чого туди дві тисячі доларів? І які це, хто ці, от цей, тут не написано в даному випадку не ім'я по батькові, не інших ідентифікуючих ознак. Слідство з'ясовує, що це за особи, чи це просто особи, які співпадають прізвища, чи це інші особи, чи це ті особи, про які ви думаєте зараз, от, в даний випадок. Цікаво, Укроп двісті п'ять, мер чотириста дев'яносто п'ять тисяч. Ну, я так розумію, це чи вибори по двісті п'ятому округу. Ну, слідство зараз з'ясовує в даному випадку. І досить цікаво, і таких е, от розходів досить багато. І суми страшні. Ви ж розумієте, що це суми готівкові. Це ж не перерахування по безготівковому рахунку, це не ті суми, з яких сплачені податки. Ці суми потрібно звідкись взяти, яким чином взяти, де вони взялися. А чи оподаткували ці люди, які їх отримали? Ну, тобто, ну, куча, досить-досить багато таких, знаєте, аморальних питань, на жаль, аморальних питань, які ми потім завдяки таким аргументам аморальним розказують про високі моральні цінності. А я вам скажу, знаєте, всі знають, ну, в даному випадку більшість, я був також народним депутатом в свій час, і е, досить цинічно виглядають виступи деяких персонажів, які кажуть, що от, п'ять тисяч гривень зарплата достатня. Звичайно, якщо деякі особи дотримують доплати по сто п'ятнадцять, он, по тридцять тисяч доларів, так може їм п'ять тисяч гривень достатньо. Звичайно, що така зарплата достатня олігархам для того, щоб тримати народних депутатів, суддів, правоохоронців в корупційній зв'язці. Я думаю, той матеріал, який надасть слідчий, він вам також десь відкриє трошки очі на деякі процеси.
Також хочу додати, що під час обшуків, зокрема, покажу частинку, один слайд. Покажіть, будь ласка, да, от це їх дуже багато таких папірців було знайдено у Геннадія Олеговича за місцем його проживання, де є копія рішення суду певного, і до, до кожного рішення, от тут, допустим, прикріплена сума і прізвище людини. В даному випадку це Богдан А. Да, ми перевіряємо, хто це. Я думаю, фамілія теж знакома. Е, крім того, під час обшуків було вилучено е, в документальному вигляді схеми рейдерських захоплень безлічі підприємств. Деякі документи ми от можемо показати. Е, допустим, ви бачите, називається проєкт «Чумаки». Генеральною прокуратурою України розслідується кримінальне провадження по факту рейдерського захоплення вказаного підприємства С П П «Чумаки». Бачите, подписи даже стоять, от вверху є підпис, ми з'ясовуємо, чий це підпис, на жаль, я не можу вам це сказати. Е, наступний слайд, покажіть, будь ласка. От це проєкт «Хлібзавод», який також був рейдерськи захоплений злочинною організацією під керуванням Корбана Геннадія Олеговича. Посмотрите суми. От, доля М К, В А, я не можу сказати, хто це, але ми встановили, хто ці люди, графік виплат і суми, прізвища і навіть підписи людей, які отримували гроші, за що ми з'ясовуємо теж. Як ви бачите, це все у доларах. Наступний слайд, покажіть, будь ласка. Також у злочинної організації є проєкт заправки на території Днепропетровской области и не только. Тоже есть суммы, остатки. Подивіться. <clears throat> Крім того, наступний слайд, будь ласка, покажіть. Опять у нас особа по прізвищу Філатов. Нижче опустіть, там табличка є на цьому. Получается розподіл, вот проект заправки, распределение средств. И в табличке есть деякі прізвища, как делятся. И вот, допустим, доля М. Кашляка – это людина, яка перебуває під вартою у нас по справі теж злочинна організація. Ви в курсі. Крім того, можете наступний слайд покажіть.
Бачите, називається папірець «Проект Чумаки». В указаній табличці, или як її назвати, ведомость, полностью расписаны суммы, кому, куда и за что. Досудове розслідування також проводиться за цим фактом. Наступний слайд. Це дивіденди, які вони отримують від так званого проекту «Вагони». Це ТОВ «Інтерлізинг Інвест». Кримінальне провадження також розслідується Генеральною прокуратурою України з цього приводу.
По-моєму, навіть європейські кошти, так? Да?
Е, да, це кошти банку Є Б Р Р, Європейський банк розвитку. Е, наступний слайд. Вот опять. Проект «Вагони». Это знову ж таки захоплення ТОВ «Інтерлізинг Інвест». Опять идут суммы и на какие цели. Дата. Я хочу зауважити, що це тільки дуже-дуже-дуже маленька частина того, що ми можемо вам показати.
Тобто, ну, чітко зрозуміло, куди ці кошти, і я думаю, що слідство <clears throat> і встановить і прізвища, чи вже встановили. Ми, на жаль, всього не можемо розкривати, є слідство, є таємниця слідства, але знову ж таки, для чого ця прес-конференція? Для того, щоб суспільство мало трошки більше інформації, для того, щоб не спекулювали на емоціях е, такої травмованої і постмайданівської і Майданом, і війною України, і громадян, які зараз хочуть справедливості і борються за справедливість всюди. Так для того, щоб справедливість не підміняли банальним рейдерством і, знаєте, таким зловживаючим хамством, от слідством прийнято рішення трошки надати інформацію. Давайте ми згадаємо події Революції Гідності. І я маю право згадувати ці події як та людина, яка здійснювала в тому числі захист майданівців і організувала Центр правового захисту, в якому, до речі, і працював і Денисенко, і інші адвокати, які зараз присутні на процесах, і той же Віктор Смолій, який був на процесі, але який за грат весь час усміхався, сидячи на восьмому посту в СІЗО, він весь час не втрачав оптимізму. У нього четверо малолітніх дітей, але він ніколи не подавав ознак якогось ниття. Згадайте, будь ласка, ті ескадрони смерті, які їздили і викрадали людей. Так чому вони відрізняються від тих методів, які ми зараз почули? Згадайте, Ігор Луценко, той, який присутній, його також викрадали, також катували. Тобто, в даному випадку, а суди? От дуже цинічно так виглядає, знаєте, апелювання, що влада керує судами, суддями. Якими суддями? Тих, які ви, ви корумпували при владі Того ж Януковича, при владі інших урядів, інших президентів. Скільки ця імперія існує? Скільки коштів заплачено суддям? Скільки цієї корупції було посіяно? А ви ж, народні депутати, в тому числі, в руках ваших зміна цих правил, цих понять, цих людей, які судять. Розумієте, і, знаєте, мені достатньо больно дивитися на ці всі процеси, тому що дійсно, знаєте, сотні людей отримали каліцтво, сотні загинули, не одна сотня. І я не знаю, чи встановить слідство і час імена тих людей, які е, гинули на Майдані, і на Майданах, і гинуть зараз, і прикриваючись цим, робити рейдерські захоплення, забирати гроші з обігу держави, з тих же самих пенсій, заробітних плат, кричати, що да, нормально, живіть по п'ять тисяч депутати, живіть прокурори там е, на три тисячі, це нормально, а ми будемо давати хабарі великі, для того, щоб ви працювали на нас. Так не буде, ні. Але знов-таки вражають ті масштаби, тобто десятки мільйонів доларів готівкових ходять в обігу корупційному. Це контролі справ в міліції, в судах. Також, по-моєму, там і працівники прокуратури Дніпропетровської області фігурували. Це сумасшедші хабарі, політичні хабарі в тому числі. Тому що доплати, зарплати народним депутатам встановлює держава. І якщо народні депутати вважають, що в них зарплата маленька, нема питань. Звернулись до суспільства, по-моєму, суспільство також не буде заперечувати, що п'ять тисяч гривень – це не досить висока заробітна платня. І для того, щоб не корумпували правоохоронців, суддів, інших представників, інших представників, які здійснюють функції держави, треба що? Треба нормальний життєвий рівень. А нормальний життєвий рівень буде тоді, коли закінчаться такі корупційні схеми. Коли у нас дійсно буде справедливе, достатнє правосуддя, справедлива правоохоронна система, нормальний рівень життя вчителів, лікарів, медиків, правоохоронців, журналістів, прокурорів.